Створення навігації у презентації PowerPoint. Навігація – це такі спеціальні кнопки, за допомогою яких можна швидко і легко перейти до потрібного слайду. Я вже відкрила презентацію, отже, приступаємо відразу до налаштування таких кнопок навігації. Спочатку потрібно кнопки вставити. Я вставлю спочатку на першому слайді кнопку, а тоді ще на інших. Для того, щоб її вставити, спеціальну кнопку використаємо спочатку. Переходимо в розділ «Вставка», «Фігури». Опускаємося вниз, і ось внизу є такі спеціальні керуючі кнопки, призначені якраз для навігації. Я вставлю, так як це перший слайд, я вставлю тільки одну кнопочку, за допомогою якої будемо переходити до наступних слайдів. Ось вона. Вибираю її, а тоді малюю. Розміри можна змінювати. Як бачимо, відразу з'явилося вікно налаштування дії за допомогою даної кнопки. Воно з'явилось тому, нагадую, що ця кнопка спеціальна. А що ж робити, якщо вікна немає? Ну, передусім, я розумію, що трошки краще кнопочку. До речі, її зафарбувати можна іншим кольором, який подобається, будь-яким іншим, це вже не так суттєво. А давайте переходимо до налаштування. Як же ми маємо знайти те вікно «Дія»? Перший, розказую такий алгоритм пошуку того вікна. Перший крок – виділити кнопку, тобто натиснути, вона має бути отакими кружечками виділена. Другий крок – перейти у вставку, вставлення, вставка, так, і знайти пункт меню посилання, відкрити цей список. Список, як ми розрізняємо, чи є список? Отакий трикутничок внизу, тиснемо на нього. Бачимо, є команда, яка відкриває вікно «Дія». Дія. Ось воно, це вікно. Для того, щоб кнопка переводила нас до наступного слайду, ми повинні поставити перемикач, бачите, він вже в нас стоїть, у положенні перейти по гіперпосиланню і далі у розкривному списочку відкрити і обрати наступний слайд. Якщо нам потрібно, щоб кнопка нас переводила не до наступного слайду, а до будь-якого іншого, який є взагалі в презентації, потрібно обрати команду «Слайд». Тоді відкриється наступне вікно і вже обрати слайд, який нам потрібний, до якого має нас переводити ця кнопочка. Тобто відкривати той слайд під час демонстрації презентації. Наприклад, ми оберемо цю кнопку до другого слайду, щоб вона нас переводила, і натиснемо ОК. А можна було відразу, так як другий слайд – це наступний, то можна було відразу обрати наступний слайд і підтвердити дію ОК. Все, налаштували ми цю кнопочку. Зараз ми пізніше, коли налаштуємо інші, перевіримо, як працюють кнопки. На наступному слайді, тобто другому слайді, ми можемо налаштувати вже дві кнопки. Одна кнопка, яка буде повертати нас назад, а наступна кнопка, яка буде відповідно переміщувати нас до наступних слайдів. Можна робити таким чином, як я вже показувала, а можна просто скопіювати попередню кнопку. Так, ось цю виділила я, перейшла на основну сторіночку, вкладку, скопіювала, перейшла на слайд і вставила кнопку. Вона навіть, бачите, автоматично змінює забарвлення, так як тут зелений фон і та кнопка була зеленого фону. Ну і, відповідно, у нас вікно дія не відкрилося, тому ми мусимо самі виділили кнопку і перевірити, чи все правильно налаштовано. Нагадую, вставка, посилання, дія. Бачите, налаштований наступний слайд. А ми спробуємо налаштувати не наступний слайд, а, наприклад, на якийсь інший слайд. Я обрала слайд і, скажімо, слайд п'ятий. Окей. Так, і знову окей. А також нам потрібно налаштувати ще кнопку, яка буде повертати нас на попередній слайд. Дивіться, знову ж таки, можна вставити її ще раз. Давайте все ж таки нагадаємо, як це відбувається. Вставка, фігури, і вже рухаємося в самий низ віконечка і обираємо кнопку назад. Малюємо її. Так, бачимо, відразу відкрилося вікно дія. Можемо налаштувати, але бачимо, що автоматично налаштувалося попередній слайд і окей, ми просто підтверджуємо. Може бути одна кнопка така, друга така, а може бути зафарбованим так само, як і та кнопочка, що вперед іде. Ну, скажімо так. Дві одинакові кнопки. Давайте ми, так як ми оцю кнопку переводили на п'ятий слайд, перейдемо на п'ятий слайд, ось він п'ятий, і налаштуємо кнопочку, яка буде завершувати взагалі показ презентації. Вставка, фігури, і знову використовуємо спеціальні кнопки. Дивимося, яка кнопочка нам завершує.
Завершує показ презентації. Бачите, коли я тисну, направляю відповідно на ці кнопки, то ми бачимо, що з'являються підказки. Оскільки немає спеціальної кнопки, є така кнопка, яка дозволяє налаштувати будь-що. То я її обираю. І спеціальна кнопка для навігації. Так, бачите, є та кнопочка. І дивіться, що ми зробимо відразу. У цьому вікні дія. Перейти по гіперпосиланню, обираємо, і є в нас команда «Завершити показ». І тиснемо ОК. Налаштувати можна її по-різному, зафарбувати по-різному, налаштувати більшу, меншу і так далі. Я її просто зафарбую червоним кольором, щоб то видно було, що це є якраз, ну давайте візьмемо, щоб було швидше, заливка червоний колір, а контур буде у нас червоний темний. Ось так. Щоб це було зрозуміло, що це кнопка, яка закриває презентацію взагалі. Ну і переглянемо роботу наших кнопок. Зараз хочу ще один варіант вам показати, що бувають такі ситуації, що у версії PowerPoint немає цих спеціальних кнопок у розділі фігури. Що тоді робити? Скористатися будь-якою іншою фігуркою. Дивіться, я демонструю вам, наприклад, на третьому слайді ще немає жодної кнопочки. Я демонструю вам, налаштуємо швиденько оберемо дві фігурки, які будуть переміщувати нас на попередній і наступний слайд. Значить, сюди ж заходимо вставка, фігури і, наприклад, оберемо стрілочку направо. Це в нас буде стрілочка, яка буде нас переміщувати на наступний слайд. Так, вона може бути такого кольору, може бути іншого. Не зупиняємося зараз на кольорах. Так? Давайте ми її відразу налаштуємо. Виділяємо, переходимо у вставку, гіперпосилання, дія. Це буде наступний слайд. Перемикаємо наступний слайд. Окей. Скопіюємо, щоб не вставляти знову таку саму наліво, не шукати стрілочку, скопіюємо цю саму. Вона виділена. Переходимо на головну, копіюємо, вставляємо.
Що в нас вийшло? Вийшло, що є гарна та сама стрілочка, але вона повернута праворуч, а нам треба ліворуч. Ми її трошки вирівняємо. Так, є. І що зробимо? Переходимо, бачите, вона виділена, і в нас активне меню «Формат». І ось тут формат, де пише упорядкування, є можливість повернути зліва направо. Тиснемо на стрілочку і, бачите, відобразити зліва направо. Все, є. Тільки треба трошки їх ось так розмістити. І тепер можна налаштовувати оцю стрілочку ліворуч. Нагадую, це відкривається вікно «Дія», вставка, гіперпосилання, «Дія». І ми вибираємо попередній слайд. Окей. Ось так налаштовуються кнопки навігації. Замість тих стрілочок можуть бути будь-які фігурки, які вам подобаються. А тепер давайте перевіримо роботу наших налаштованих кнопок навігації. Отже, ми бачимо, переходимо на початковий слайд і переходимо в розділ слайд-шоу. І починаємо демонстрацію спочатку. З'являється перший слайд. І ось наша кнопка. Тиснемо на неї, і вона нас переміщує на другий слайд. З'являється в нас зміст слайду. Я хочу ще раз повернутися до першого слайду. Повернулися. І знову повертаємося до другого слайду. Бачите, працюють робочі наші кнопки. Так, ми є на третьому слайді, бачите? Пробуємо, чи працює ця стрілочка. Працює другий слайд. Чи працює ось ця стрілочка? Третій слайд, п'ятий слайд уже. А тут ми можемо відразу завершити за допомогою цієї кнопочки показ презентації. Пробуємо. Справді, ми справилися. Тепер я хочу вам продемонструвати, яким чином налаштовується гіперпосилання в презентації. Для того, щоб їх налаштувати, потреби для цього бувають різні. Наприклад, зміст. Як налаштувати так, щоби, наприклад, пункт меню відповідав слайду, з якого починається розкриття цього пункту меню. Для цього треба його виділити, так, налаштувати, тобто виділити спочатку. Після таких дій переходимо у вставку, цей самий списочок команд гіперпосилання і обираємо команду гіперпосилання. І що ми бачимо? У нас відкривається вікно зовсім інше. І є зліва можливості. Можна обрати файл або веб-сторінку, тобто гіперпосилання може бути на зовнішній об'єкт. Можна обрати місце в документі, якраз те, що нам потрібно на інший слайд.
А можна обрати взагалі новий документ чи електронна пошта. Нас цікавить місце в документі. І ми шукаємо, нагадуємо собі, як називається наш пункт меню «Троянда королева квітів». Бачите, нам автоматично запропонувало обрати третій слайд. Це справді так, це третій слайд, бо з нього починається «Троянда королева квітів». Ми його підтверджуємо, окей, і все, в нас гіперпосилання вже налаштоване. Давайте налаштуємо швиденько всі інші пункти аналогічно. Виділила, вставка, гіперпосилання, гіперпосилання, місце в документі і наша особливості, так, наше питання особливості троянди. Це четвертий слайд, автоматично виділяє. Окей. Третій слайд. Третє питання, перепрошую. Так, третє питання. Вставка, гіперпосилання і знову гіперпосилання. І в нас є третє питання «Історія троянди». І бачимо, що нам відразу автоматично пропонує п'ятий слайд «Історія троянди». Окей. Аналогічно працюємо з четвертим і п'ятим пунктом. Все. Налаштували. Перевіряємо, чи працюють наші посилання. Так само вони будуть працювати тільки під час демонстрації презентації. Відкриваємо, включаємо цю команду, включаємо демонстрація презентації. Слайд-шоу спочатку. Перший слайд. Ми можемо прискорити, перейшовши на другий слайд, який нас цікавить. І, припустимо, ми відразу хочемо перейти до особливостей троянди. Опс, повертаємося до другого слайду. Особливості троянди. Бачите, відбувся перехід. І тут можна відразу завершити це п'ятий слайд. Ми встановлювали тут кнопочку завершення показу. Ось так налаштовуються гіперпосилання та кнопки навігації у презентації PowerPoint. Успіхів вам!